Друзі, вітаю вас на каналі Kabina Racing, і сьогодні я вам покажу ще одну m3 E30, але це та сама E30 M3, яку я завжди хотів побудувати, але в мене не вистачало бюджету. Ця m3 E30 будувалася під клієнта, тобто клієнт зразу мені накидав ідеї того, що він хоче. І я вам зараз попробую розказати і пояснити, як ми цього добивались, тих або інших показників, та що ми хотіли. По-перше, ми хотіли зробити E30 M3, яка буде Краще, ніж була з заводу, адже ми знаємо, що з заводу вона, ну, як і вся третя серія, вона, ну, дішманська по салону. Ви розумієте, що там все пластмасове було, все в вінілі, натуральні матеріали були тільки на сідушках і то частково. В нашому випадку ми, давайте так, плюс треба було технічно зробити, щоб тачка була круче, тобто круче рулилась, круче гальмувала і розганялась також круче. Тому по S54 двигуну, який ми сюди запхали, буде окрема серія, вона вже є на каналі. А про все інше я зараз вам розповім. Для того, щоб побудувати правильну тридцятку, спочатку треба зняти все покриття з усіх поверхностей машини. Тобто ми зачищали весь кузов і зверху, і знизу до блискучого металу, де можна пісочили, де не можна, або не могли відпісочити, як дніще, все зачухувалось болгарками вручну. Тобто, коли ми все зачухали, ми виявили деякі очаги корозії, які я <laughs> це все видалив, і заново ми нанесли ґрунти, шовні герметики, розпиляємо герметики, потім це все для красоти пофарбували. З заводу ніхто не фарбує. Перед тим, як це все зробити, ми, звісно ж, ми шаримо, що в автоспорті всі проварюють шви, тому всі шви, які можна, ми всі проварили. Це реально дуже набагато збільшує жорсткість кузова, а також, що збільшує жорсткість кузова у m3 E30, це передній лобач та заднє скло, які вклеєні. Я думаю, в чому різниця між звичайною 30-кою і m3, підписники мого каналу знають. Проте, хто не знає, то я вам так вкратце дуже швиденько так розповім, що від звичайної E30 тут капот і ось ця ось частинка криші. Все інше у m3 E30 воно своє. m3 E30 набагато жорсткіше, ніж звичайна 30-ка, в неї інша ходовка, все інше. Ну, базово якісь деталі, лонжерони, так, вони співпадають, тому на базі звичайної тройки можна побудувати репліку m3 E30. У нас репліка, але, як ви бачите, все на кузов ВБА, тобто він, який починається на ВБА, у нас приліплено з ВБС. Тобто це оригінальне емочне, воно шукалось на eBay, шукалось по спеціалізованим форумам майже по всьому світу. Якісь деталі офіціали везли, якісь детальки моя мама передавала з Німеччини з сестрою, які там зараз знаходяться. Тобто багато людей допомагало. Був навіть один випадок, коли ми знайшли на багажник, давайте я покажу ці штучки. Ну, коротше, ладно, потім перейдемо. Тримачі багажника, в общем, поняли ці клюшки. <laughs> Ну ладно, ви пацани ржуть за кадром, давайте зразу покажу.
Ось ці ось штучки, їх теж дуже важко знайти, щоб десь їх придбати. Знайшов на якомусь форумі, здається, в Хорватії, і пишу чуваку на Фейсбуці, типа, давай, відправляй, я тобі на PayPal закидую бабки. І той, типа, ні, ніфіга, типа, це якесь кидалово, відправляй на Мюнхен, деньги з України. В общем, звучить схема якось не дуже. Потім я кажу, типа, та ні, стой, ну, типа, я ж теж там бачу у нього профіль такий, що він такий BMW, у нього там багато всяких карчей, ну, типа, класних тачок. Кажу, ти ж теж, типа, BMW, там туди-сюди, починаємо балакати, я йому скидаю свій YouTube канал, він такий, а, стоп, а я про 2002 твоє відео вчора дивився, типа, і, коротше, на цій волні все він висилає вообще без предоплат. Ну, в общем, якось так збирали ці всі запчастини. Там якісь доп. Прибори нам з Франції нам робили також під замовлення в Альпіна стилі. Тканина, напа, алькантара, все з Італії. Знайшли рулон 30-літньої оригінальної тканини. Це все приїжджало. Рікара, нові сідушки з Німеччини також приїхали. По сідушкам там були нові Рекара сідушки, приїхали <laughs> з Німеччини, з упаковочки достаємо, а там два болтика під кріплення, під салазки, тупо обломані, болгаркою запилені. Рекара, коротше, вже не то, що було раніше. Ладно, ми все усилили, підсилили, де можна кузов, навісили, що оригінал, що не оригінал по этому. Соответственно, для того, щоб вклеїти лобове скло, його треба видоізмінити саму рамку. Тобто для того, щоб було до чого приклеїти, рамку треба було трошки збільшити. Тобто на 1,5 сантиметра у цьому місці у нас розширився трошки кузов. Соответственно, резиночка, стекло, резиночка на лобове скло, під лобове між торпедою і лобовим склом. Тут також своя емочна. Дуже багато нюансів саме по М. В чому різниця між М? Тому що торпеди у них однакові. А ось цими ось костелями такими вони з заводу доробляли, щоб це виглядало як оригінал. І тому от реально от між торпедою і склом вони доработали цю щілину. Між боковою стійкою, наприклад, і склом, там щілина реально от в палець точно. Тобто ти так дивишся, а там кузов видно. Ми зробили так, щоб цієї щілини не було. І ось таких моментів насправді дуже багато. І давайте зараз відчиню капот і покажу трошки по техніці, в чому ще відмінність. Ну, просто взгляньте на стик ось цього підсилювача від M3 Кабріка і стакана. Тут немає шпаклі, це просто гарно поварено, грубо кажучи, зачухано, і у нас воно має такий вигляд. Я зараз вставлю сюди картинку, як воно зроблено з заводу. Тобто тут насрано просто капець. Ну, все неохайно зроблено якось на... Ну, не на отъебись, ну просто в умовах заводу технологічніше <laughs> робити з герметиком і не заморачуватись по якимось деталям. У нашому випадку тачка вся провібрана, прошумлена. Ти коли закриваєш двері, реально якось нові оці всі ущільнювачі.
Тобто замикаєшся в тачці і якось аж як в броневике, коротше, сидиш, хреново. Незвичні такі відчуття. Да, бачите? Оригінальні нові Recaro Evolution, ми відразу з упаковки їх перешили в колір салону. По салону також задній М-диван, відмінність, бачите, задні полки у m3 і бічні стійки, вони також свої. Це все робилось самотужки, адже купити таке... Деякі деталі неможливо купити. Навіть те, що можливо було купити, наприклад, весь Shadowline, всі молдинги ми купляли нові. Тобто один молдинг з якоїсь одної країни, йде другий з іншої. Коротше, все приїхало, весь комплект у нас готовий, але виявилось так, що три молдинга на кожній стороні, якісь рандомні, я не пам'ятаю, ось цей, по-моєму, ось цей і ось цей, вони не ставали. От вони реально, ну, видно, що вони нові, що упаковки не старі, просто лежали на складі, а їх хтось робив, виготовляв, і це оригінал bmw. Ну, тобто ніяких замінників по m3 E30 нема, ні по одному моменту. І ви розумієте, що навіть ось ці бокові стекла, що переднє, що заднє, все в оригіналі, типу, все нове. Звісно, якщо б було б де купити не нове, можна, ой, не нове, не оригінальне, можна було б, звісно, зекономити, але маємо, що маємо. По технічці s54 від m3 E46, в нашому випадку він стояв на Z3M. Тобто, ну, по поводу двигуна окрема серія у нас буде. По підвісці койли BC Racing, плюс-мінус це бюджетне рішення, яке працює круто. Хотіли поставити койли КВ, але з КВ багато заморочок, адже на E30 койли треба приварювати до родного кулака, його треба висилати в Німеччину, вони там самі його, коротше, варять, оцинкують і потім присилають. Я подивився на якість виконання сварних швів і, в принципі, як вони роблять койли. Так, і ще зараз багато експертів набіжить, скаже, що КВ це самий топ, типу ля-ля 3 рубля. Ну да, вони типу непогано працюють, але по вартості вони дуже завищена у них вартість за рахунок того, що КВ підвіска, вона початково йде на ринок Німеччини і сертифікатом TÜV. А сертифікат TÜV це зразу X2 до вартості підвіски. В нашому випадку нам той TÜV, в принципі, нафіг не треба. Тому BC Racing про перевірене рішення і кльово працює. Стаби Hound R, не H&R, а іменно Hound R правильно казати, тому що це німецька фірма, воно ніяк не перекладається. Поліуретан польський, він також себе дуже гарно зарекомендував. І все, в принципі, по ходовці у нас 330 тормоза спереді, все на ATE колодках, ATE диски тормозні. Тобто без колхозу, без ніяких там кастомних. Ми хотіли замовити спочатку D2 якісь супорта алюмінієві, типу великі, але для того, щоб у нас була задача поставити BBS RS, адже це канонічно червона m3 на 17 BBS RS.
Для того, щоб їх запхати сюди, у нас D2 супорта вони не влазять, тому що вони 4 або 8 поршневі, і товщина поршня нам не дозволяє по виліту запхати вже ті диски, які нам потрібні. Тому ми зупинилися на рішенні около такому стандартному, з подвійним вакуумником, з ГТЦ. У нас це все скомпонувалося, все у нас вийшло. Ось так ось ми зібрали. По поводу проводки також дуже круто у нас вийшло в тому плані, що ми з розборки взяли всю BMW-шну проводку від E60, вона дуже схожа на нашу, тому ту, що нам потрібно саме. Розібрали по проводочку, і у нас вийшло, що ми законектили двигун з оригінальною косою, оригінальними проводами, без круток, без спаяк, от все, от коннектор в коннектор, штекер в штекер, у нас все вийшло. Там докупили якихось ніштяків, які саме під E30 йдуть, то саме такий бачок, наприклад, бачок омивача з датчиком, з моторчиком омивача, з заглушечкою з однією, з кришечкою. Ось такий ось бачок у нас вийшов, по-моєму, щось біля 400 євро. Тобто один бачок омивача. Бюджет всієї тачки я озвучувати на відео не буду, адже це, ну, воно ні до чого. Ось такі ось, бачите, всі бачочки, в принципі, що можна було, все замовлялось новим. Пробка на 1,4 бара на бензинову BMW – це must have, якщо у вас e46 або Z4 E85. <laughs> Так, давайте перейдемо далі. Дивіться, відразу до лобача ми бачимо штурманське дзеркало з підсвіткою в салоні. Бариги в Україні просять за бушне таке дзеркало десь 250-350 доларів. В нашому випадку ми купили його, здається, за 150 нове. Такі ось нюансики є. Що, перейдемо, мабуть, трошечки в салон. Також ущільнювач люка, він також новий і він щось вартував, ну, реально адекватних денег, щось близько 20 євро. Тобто беушні продають дорожче. Коли ви купляєте якісь речі на E30, не зайвим буде перепровірити інформацію, скільки така деталь стоїть нова. Адже якісь деталі є дуже рідкісні і дорогі, як, наприклад, заднє скло або переднє, майже 1000 євро з резиночкою за штучку, а є якісь супер дешеві. Також дивіться, який ніштячок. Форточки у нас під Shadowline, бачите, заводське, тобто ця пімпочка чорненька під Shadowline. Все нове, все оригінальне, і прайс там також був, в принципі, адекватний. Дивіться по жопі. Шильдик M3 E30, він має свій шильдик, і буква М і буква 3, буква 3, цифра 3, вони мають окремі номери деталей. Тобто, якщо ви хочете замовити шильдик M3, ви маєте замовити дві детальки. Такий ось нюансик. По багажнику у нас тут, в принципі, нічого такого цікавого, крім того, що ми поставили вимикач маси, адже тачка, думаю, більшість часу буде просто стоять, ніхто не буде їздити. А також такий прикольний кофр, який закриває у нас акумулятор. У нас акум перенесений, звісно ж, в багажничок, адже розвісовочка – це наше все.
І весь ковролін, в принципі, він на тридцятках на всіх такого сірого, грязного, брудного кольору. В нашому випадку ми його пофарбували все спеціальною італійською фарбою для коврових покриттів. Бачите, спойлер з регулюючим таким ось, з регулюванням кута атаки. Це середнє положення, це називається положення Монза під Монзу. Найбільше видвинуте положення, це, здається, воно називається Нюрбургрінг, типа держака треба більше. Це все як по заводу, як в оригіналі. Адже багато людей підходили, спитали, а що це таке, це якийсь тюнінг? Кажу, ні, це все завод. Вихлопа зараз немає, зараз ми відправляємо тачку на вихлоп в Київ, адже з нержавійки я не сварю. Прям так, щоб було на рівні всієї тачки, я так не зроблю. Бачите, новий ключик, і там весь комплект ключей. Я зараз також вставлю фотографію, як виглядає новий повний комплект ключей на m3 і з усіма лічиночками. Тобто дверні, багажника, лічиночки, на ключ, на запалення лічиночка, на бардачок. Тобто великий комплект лічинок, все під один ключик. Це також дуже круто. Диски BBS RS. Це канонічні диски. Багато хто купують такі колеса просто ради того, щоб їх покласти десь в куточок свого гаража. І це, ну, непогана інвестиція, адже вони реально дорожчають з кожним роком. І в Європі такі диски стоять дорожче, дорожче, ніж у нас. Да. І стоять такі диски, в принципі, як більш-менш нормальна e46. Вони різноширокі у нас, підбирали ширину і по виліту під конфігурацію нашої підвіски. Ну, звичайно, 5120 у нас все. Давайте я покажу. Ого, закрутив кабіна. Тобто диски, коли їх вживу бачиш, ти розумієш, що це не репліка якась, воно все алюмінієве, все поліроване металики, ну, виглядає і відчувається, ну, реально дуже дорого. Як якась ювелірка, мабуть. <laughs> Не знаю. В принципі, в ці сідушки в Recaro ми також інсталювали підігрів, який завели на рідні кнопки. Доп. Прибори Alpina у нас також працюють. А ще у нас є така функція, якої немає в жодній E30, в принципі, у світі. Я вам зараз покажу. У нас приборка з Wi-Fi. Зажимаємо кнопочку.
Зараз подойду до другого разу. О, бачите, загорівся inspection. Заходимо в Wi-Fi, M3. І зараз у нас телефон перекидує на сторінку нашої BMW M3. Я вам зараз покажу, що вона у нас вміє. Тобто ви знаєте, що по оригіналу тут у BMW Oil Service є зелені квадратики, є червоні, є жовті. А у M3, у e46, прогрівочні оберти, вони показуються на тахометрі ось в цій зоні. І для того, щоб зробити відсилку таку до M3 e46, ми зробили на шкалі Oil Service ці прогрівочні обороти. Тобто можна вибирати Shift Light, типа буде він горіти типа, замість check engine, типа, чи ні. Прогрівочні обороти можна виставляти, як все працює. Тобто, розумієте, рівень проработки всіх цих малих деталей. Доп-датчики також, дивіться, які у нас гарненькі, Альпіна. До речі, М-кнопочка. Оце це також М-кнопка, яка перемикає режим роботи двигуна, скажімо так, на більш агресивну карту. І в нас все в стилістиці E30. Тобто, вроді як сучасна машина, дверка, бачите, як закривається ще не дуже ідеально, адже все нове, всі ущільнювачі, згодом вона буде типа краще. Рівень проработки я вам показав, як це зроблено. Реально дуже приємно працювати з такими проєктами, коли присутній бюджет і можна реалізувати якісь цікаві ідеї в тому чи іншому сенсі. Я думаю, що новому власнику тачка сподобається. Дивіться, відмінність у M3 також оці всі резиночки. Тут резиночка, тут резиночка, тут ще резиночка. Для того, щоб покращити аеродинаміку. Саме на M3 ці резиночки є, на звичайних тридцятках такого немає. Коротше, багато інформації я вам сьогодні навалив. Сподіваюсь, вам відосик сподобався. Напишіть в коментарях, цікаво чи ні. Фух, я реально трошки втомився з цією <laughs> тачкою. Робив я її, ну, трошечки більше, ніж рік, але там були якісь перериви, були якісь волонтерські роботи. В общем, якщо взяти чисто за роботу, то це менше року така тачка робиться в одне рило, скажімо так. Тому я радий, що в Україні з'явився такий проєкт такого рівня, і це круто насправді. Канал Kabina Racing, підписуємося, ставимо лайки. До побачення.